У Рівному зустрілися представники влади, громад, бізнесу та соціальних ініціатив на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України. Обговорювали 5 тем, серед яких була реалізація прав дитини на зростання у сім'ї. За словами заступниці голови Рівненської обласної державної адміністрації Людмили Шатковської, нині в Рівненській області зареєстровано 1603 дитини-сироти. Серед них є внутрішньо переміщені особи з Миколаївської та Запорізької областей.
В нашій області на обліку перебувають 1603 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Із них, як ми бачимо, 1290 дітей виховуються в сім'ях опікунів і піклувальників, 221 дитина проживає в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, і саме 45 дітей ще, на жаль, перебувають в закладах інституційного догляду.
За її даними, на поточний момент в Рівненській області функціонує 25 дитячих будинків сімейного типу, 52 прийомних сім'ї, в які влаштовано 105 прийомних дітей та створено 9 прийомних сімей і 2 будинки сімейного типу. Ця тема була особливо близькою для гості конгресу Орисі Примак, адже вона взяла у свою родину 40 прийомних дітей.
Наша родина у 2007 році створила прийомну сім'ю. Ми взяли до себе троє діток. Через 4 роки ми взяли під опіку знову 6 діток і вже впродовж 18,5 років через нашу родину пройшло 40 дітей. 2 тижні тому ми взяли останню дитину. Це був хлопчик з Донецької області, із Горлівки, внутрішньо переміщена особа.
Родина пані Орисі проживає у будинку сімейного типу в Новоукраїнці. Вона каже, що попри труднощі намагається гідно їх виховувати, забезпечуючи усім можливим. На конгрес жінка прибула, аби порушити питання фінансової допомоги таких сімей. У Міністерстві соціальної політики кажуть, що зміни будуть.
Далі у нас було троє власних дітей. Я прийшла додому і кажу: діти, як ви дивитесь на те, щоб ми взяли на виховання одну дитину-сироту? І діти, ну, навіть з радістю сприйняли це. І так у нас з'явився перший Сашко в нашій сім'ї, хлопчик 13 років.
У рамках конгресу поговорили і про підтримку бізнесу. Наразі у Рівному діють програми, серед яких доступні кредити, власна справа, єОселя та інші. Такі ініціативи сприяють появі нових робочих місць, яких в області вже є 4400.
До кінця року, анонсую, до кінця року в рамках цих програм голова прийняв рішення, ще виділяється близько більше 4 мільйонів гривень на підтримку бізнесу. Це буде компенсація вартості обладнання для нашого бізнесу. Ще один хочу приклад, його в програмі немає, але я хочу поділитися успішним прикладом. Не знаю, чи ви бачили, я сьогодні на днях був на одному сільгосппідприємстві, яке вирощує картоплю. Одне з найбільших підприємств, 100 гектарів. За рахунок нашої програми ми відшкодували їм закупівлю обладнання, яке дозволяє поливати цю картоплю. Це теж яскравий приклад підтримки.
Голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль також наголосив, що територіальні громади мають активно долучатися до зміцнення обороноздатності та надавати всебічну підтримку внутрішньо переміщеним особам.
Це наша з вами мінімальна зона відповідальності перед тими, хто сьогодні на передовій. Тому, будь ласка, долучайтеся до їхнього фінансування, долучайтеся до програми фінансування наших оборонних регіональних програм. Це важливо. Протиповітряний захист і все решта – це теж є видатки на сили оборони. Це те, де ми, включившись, точно розвантажимо платіжку державного бюджету, але пропрацюємо на свій регіон і допоможемо тим, хто сьогодні на передовій.
Підсумовуючи, на конгресі обговорили ключові напрями розвитку області від підтримки дітей-сиріт і прийомних родин до розвитку бізнесу та активної участі громад у соціальному та економічному розвитку регіону. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.